Президент США Дональд Трамп заявив про масштабну військову операцію проти Венесуели. За його словами, президента Ніколаса Мадуро та його дружину затримали і вивезли з країни. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, назвавши операцію блискучою та пообіцявши розкрити деталі на прес-конференції Мар-а-Лаго. У короткому коментарі The New York Times Трамп заявив, що місія була ретельно спланована і виконана за участі американських військових та правоохоронців. Чи погоджував він операцію з Конгресом, поки не уточнив. За даними The Telegraph, удари були завдані по ключових об'єктах у Каракасі, головній військовій базі Форт Тіуна, авіабазі Ла Карлотта, сигнальній антені та морському порту Ла Гуайра. У столиці лунали вибухи, частина міста без світла, введено надзвичайний стан. Водночас США офіційно не визнають Мадуро президентом, підтримуючи венесуельську опозицію. Американське посольство закликало громадян США негайно залишити країну.